Юрій. А де ваш помічник?
У вас більше до мене питань?
Говномет де ваш, кажу?
У вас нема більше інших питань? Я прийшла дізнатись, коли будуть збори.
Немає. Напишете заяву на.
Коли будуть загальні збори?
Напишете заяву під свою відповідальність на проведення, що ви берете відповідальність на себе проведення загальних зборів.
А, тобто ви не плануєте зборів? Не плануєте.
Ви пишете заяву,
Так, я у вас питала, я на вас голос не повишаю.
ви пишете заяву, Брижинський підписує і проводимо збори.
Так, значить, ви не плануєте. Добре. Скажіть, будь ласка, де знаходяться бюлетні?
Які?
Голосування за вас, видатного?
Десь лежать.
Десь лежать.
Да, треба шукати.
Нотаріусу ви їх не представляли?
Представляли.
Ага, представляли.
Да.
Обманюєте.
Да.
В матеріалах кримінальної справи знаходиться тільки один протокол.
Представляли все. Ви заяву пишете на проведення масового заходу. Берете на себе відповідальність?
Ви взялись.
Ви берете відповідальність на проведення зборів.
Ви взялись. Ви чуєте? Так, все.
Пишіть заяву.
Я отримала відповідь вашу.
Заяву йдіть пишіть.
Зафіксувала.
Заходьте, заяву пишіть.
Ні, мені це не потрібно. Це
Ви беріть на себе відповідальність. Я не хочу брати відповідальність на проведення масового заходу.
Це ваша відповідальність. Це ваша відповідальність.
Заяву пишіть.
Значить, припиніть торгувати дачами без рішення і виносити оці членські внески грабіжницькі для людей і виселяти людей.
Буде заява підписана Брижинським. Будемо проводити. Проводить збори.
І в дачі селити людей за їх відсутності.
Так тільки будемо збори проводити.
Ви чули мене? Я все сказала.
Ви мене почули?
Я все сказала.
Я вам все сказав.
Що мені треба, я вже отримала.
Я вам все сказав.
Гарного дня.
Телефон включіть, я не на камеру говорив.
Включений. Все зафіксовано.
Так підніміть, підніміть, будь ласка, да. Є у нас клоуни. Говномета далі підтримуєте, так?
Не виводьте людей, і ще не те буде.
Ідіть, пакуйте кульочки з ним далі.
Так, всі почули, що збори він проводити не збирається. На попередньому відео ви всі почуєте, як іде торгівля дачами, збираються внески, самоуправство, самочинство. Працюємо далі.